Тому єдине, що мені залишилося, це моє хобі, яким я зараз займаюся, це написання книжок. Одну із книжок я опублікувала на YouTube. Можете зайти на мою сторінку, натиснути на моє ім'я і зайти всередину каналу, мого каналу Зоя Завгородня, і натиснути таку кнопку «Спільнота» і скролити ленту донизу. Донизу починається публікація моєї книжки, яка називається «4 місяці і одна ніч». Вона основана на реальних подіях, які відбулися зі мною, з моїми друзями, моїми знайомими і моїми дописувачами, які розповідали історії, які я описала у цій книжці. Все це відбувалося в Україні, на Тенерифе і на материковій частині Іспанії. Особисто зі мною це не дуже пов'язано, деякі моменти пов'язані, а в основному ні. Тому головна героїня Софі в цій новелі це такий збірний образ жінки, біженки, яка потрапила на Тенерифе, закохалася і отримала наслідки, про які ви можете прочитати в моїй книжці. Крім того, я ще написала дві книжки: це гід по Тенерифе і кулінарну книгу «Кето-дієта 50+». Посилання на ці книги я залишу в описі до мого каналу, можете заходити і скачувати ці книжки і читати. Також, якщо у вас буде змога, просто залиште відгуки на ці книжки для того, щоб вони піднялися в рейтингу і стали бестселерами. Ось така ось гола правда, про яку я розказувала 2 роки, перебуваючи на Тенерифе. І